Вітаю вас, мої шановні слухачі, глядачі. Дякую вам за ваш час, за ваше терпіння, за ваші підписки. І давайте сьогодні зробимо більш детальніший огляд нашої енергетики. На минулому бліці я там подивилася так трошки, що у нас там відбувається. Але оскільки зараз <laughs> така напружена ситуація, світло вимикається і взагалі нічого не зрозуміло, то давайте подивимося, що нам зараз покаже Таро про енергетику України, що відбувається на сьогоднішній день, чи йде там відновлення, чого нам чекати далі, може, якою зиму нам покажуть. От, ну, поїхали. Давайте загальний стан енергетики нашої на сьогоднішній день в Україні. Загальний стан дивимося. Відразу мені показують короля мечів, тобто, ну, це так, знаєте, як ставлять мене як до розуміння, що ж війна, ти ж розумієш, обстріли. Добре. Ну, тут іще так можна сказати про те, що тут дійсно є, ну, ураження якесь, пошкодження якесь. Імператриця – це по всій території, показано 8 мечів, ну, якби, це є обмеження, те, що зараз, ну, обмеження, так і є. Король мечів. Так, про що йде мова? Знаєте, от я запитала, який загальний стан нашої енергетики в Україні на сьогоднішній день? Мені показують короля мечів і 8 мечів. Тобто це дійсно якби, ну, війна, король мечів, і те, що от від війни нам вийшло обмеження. Але тут, знову ж таки, можна тут по-іншому подивитися. Тут все залежить від певного короля. Дивіться, певний король, від того, як з ним домовляться паж кубків. Тобто, які будуть йти розмови. А домовитися зараз, ну, нема можливості. Показують мені одночасно і ураження, і показують мені залежність якби від когось. Так, тепер знаєте, що я хочу запитати? А чи дійсно на сьогоднішній день частина нашої енергії йде в інші країни? Чи дійсно це так? Чи дійсно йде продаж за кордон нашої електроенергії зараз? Дійсно йде, дивіться, 5 кубків – це карта втрат, трійка мечів. У нас і без того головна біль, але відбувається таке. Да. Я хочу сказати, це невелика кількість, тому що двійка динаріїв є, показують знову ж таки, це якихось два напрямки або з двох напрямків. І шістка кубків – це як домовленості давнішні. Ці домовленості діють на сьогоднішній час, і незважаючи ні на що, їх треба якось виконувати. Бачите? Тут якби нема від цього куди дітися. Бачите, хоч і болюче це трійка мечів, все ж таки це як головний біль для нас всіх, але все ж таки щось іде за кордон. Іде, іде, ми втрачаємо, іде.
Питання, а зараз чи йде відновлення, чи хоч щось, ось тому що нам же ж показують, що було враження, чи йде хоч зараз якесь відновлення? Хоч щось роблять? Щось мені не дуже подобається. Знаєте, як мені показують? Роблять, але могли б більше. Відлюдник, ну, не скрізь, більше б могли б чогось би робити. Тут про те, що якось немає якоїсь впевненості. Дивіться, король жезлів – це активна діяльність, вісім жезлів. Розуміння йде таке, що треба це робити швидко, тому що ж літо, воно ж бистренько у нас закінчується, так? Йде боротьба відлюдник. Знаєте, тут якби немає впевненості, що, наприклад, ось ми вкладемося, будемо зараз поспішати, вкладатися, ремонтувати, так? А тут раптом знову і розгатять, можливо, так йде тут. Можливо, це ще мова йде про те, що, можливо, ремонт якийсь відбувається в більш безпечних місцях, але не скрізь. По відлюднику не скрізь. Десь люди, можливо, будуть більше отримувати світла, десь зовсім мало. Так, а ну-ка, що далі? Четвірка жезлів, стабільність, маг, смерть, паж мечів. Я вам так скажу, тут не можна сказати, що геть нічого не робитимуть. Маг – це все ж таки я виконую якусь роботу, я щось роблю. Але знаєте, от у всьому розкладі щось я зовсім не бачу пентаклів. Тут, знаєте, от якби є план, є розуміння, як треба робити, де треба робити, що, в якій кількості, але чомусь тут з ресурсами якесь питання. У мене таке відчуття, як залежить від якогось, от тут дивіться, один король, інший є. Тобто є певні люди, від яких залежить чи спонсорство. Я зараз з вами не говорю про те, чи буде допомога нам з інших країн. Я говорю про те, що відбувається у нас безпосередньо в країні. Ми ж не зовсім такі вже безпомічні, що аж нічого самі не можемо вдіяти. Ми можемо, але я тут бачу, що ну зовсім мало грошей відводиться якби на відновлення, я їх тут, чесно кажучи, взагалі не бачу, але йде якийсь момент очікування. Нам треба чогось дочекатися, треба щось почекати. І тут іще, знаєте, по цій карті хочу сказати, ось по цьому останнім чотирьох картах, тут іде ще такий момент, в мене тут як попередження, що буде ще якесь руйнування. Тобто, дивіться, окрім того, які в нас є зараз пошкоджені енергетичні наші от ці комплекси, буде пошкодження ще щось, якесь ще буде ураження. Це для нас, звісно, не добра новина.
Смерть і паж мечів – це про те, що, ну, можуть в щось іще вгатити, і щось іще якби на певний час зупиниться, і буде нам від того тяжко. Тобто ситуація дійсно вона кризова. Якусь частину віддають за кордон, і налагодження, ремонт, відновлення, він якийсь частковий і не поспішаючий, чи що. Давайте сподівання. Які сподівання до зими? Страшний суд. Нарешті, хоч 6 динарів випала допомога. Туз жезлів, двойка кубків. Знаєте, я вам так хочу сказати, які у нас сподівання до зими, до холодів. Звісно, не залишимося ми, так, як то кажуть, гинути, мерзнути, допомога буде. Слухайте, я розумію, можливо, у вас зараз там може виникнути питання щодо тарифів. Ну, це вже таке, ну, підвисили, підвищили, ну, що ми з вами можемо впоратися з тим? То вже інше питання. Тут я хочу зрозуміти, чи будуть нам вимикати світло і надалі. Все ж таки, одна справа, то, що дорого коштує, а зовсім інша справа, коли взагалі немає того світла по 12, по 8, по 6 годин. Я хочу запитати про оце, мене оце дуже напружує. То хочу запитати, до зими що буде. І нарешті тут ось є 6 динарів, яка нам каже, все ж таки, ну, страшний суд, це тобто має відбутися однозначно, буде, ну, нам якась допомога. Знаєте, як кажуть, як свинячий голос, як завжди перед самою зимою. От буквально в останній вагон ми вплигуємо, і я так думаю, що все ж таки зима в нас не буде оце з такими відключеннями. Ще. Да, таки да, із всього розкладу я тільки побачила двійку пентаклів і 6 пентаклів. Сумніви і чиясь допомога. Те, що ми можемо самі робити, щось робимо ми дуже мало і дуже залежимо від якихось двох королів чи що. Ну, але все ж таки ми маємо страшний суд і помірність, тобто про що йде мова? Сказати, що ми ось на порозі краху, що зовсім буде все геть погано, ні. От тут і так іде. Звісно, недостача є. 9 мечів є, і для нас це певний кошмар. Ну, врешті-решт, холодильники зупинилися, так? От. Але от оця недостача, вона насправді не така масштабна, як нам її подають. Тому що є карта помірності. Тобто, чесно кажучи, от по цим картам я могла б сказати, що оце вимкнення довготривале, яке зараз відбувається, воно б могло б бути і набагато менше.
Якось, знаєте, пошкодження є, і виведено з строю все ж таки, це теж є, це не можна так скасувати, є пошкодження, але воно не таке критичне, як нам це подають і як нам це показують. Тут зовсім нема пентаклів, нема, ну, можливості, якщо хочете, не можуть ніяк з кимось домовитися. І тут більше мені йде, знаєте, така інформація, ну, мовляв, почекаємо, аби знову не прилетіло. Тобто відновимо. Все ж таки літо на дворі, це не так страшно без світла, як зимою, так? Ну, тобто, про що тут мова? Є люди, які керують цим парадом. Ось є якісь два королі мені показують, керують цим парадом, і щось з ними дуже важко домовитися. Можливо, від них залежить і підвищення, хоча мені тут про це не сказано. Мені просто сказано, що є розуміння того, що треба, ну, відновити, треба щось робити, затягують, спостерігають, звісно, підвищили нам тарифи, але сказати, що ми зимою будемо сидіти в темряві і що нас жахає таке жах і пекло, то ні. Карта все ж таки помірності каже, вимикати світло будуть, але більш туди до осені все це діло владнається. Давайте тоді на одну карти запитаю, яка буде зима? Королева кубків. Ну, будуть добрі новини у нас в зв'язку з цим опаленням. Все ж таки щось відбудеться, чи порішають. Ой, чи допомога. А, до речі, я на минулих своїх розкладах я дивилася, що нам буде якась допомога, і вона буде якась, ну, як альтернативна чи що. Тобто так, тарифи підвищили, нічого ми з цим не можемо вдіяти. Світло вимикають, хоча вимикати б і не мали б, тому що насправді потужності у нас є. Вимикати б і якщо і вимикають, то хоч ну, хай би на 2 години, але ж не отак от безпощадно. Оце політика, що я вам можу сказати. Добре, я маю думку, що ви все зрозуміли. Пам'ятайте, що в моїх розкладах тут немає моєї особистої думки, тут є тільки те, що показують мені таро. Мені б дуже хотілося зараз вам показати, що тут нам кучу грошей сиплють, все ладнають, але на сьогоднішній день ні. Тут іде суперечка між якимись двома ось пани якісь, з якими неможливо домовитися. Але ще почекаємо. Все ж таки є помірність, яка нам обіцяє більш-менш таку ситуацію до настання холодів, таку терплячу більш. Дякую вам за увагу і до зустрічі.